Дівчата, всім привіт! Мене звати Юля, це нова розпаковка з Temu, і сьогодні я хочу вам показати, які я собі замовила пінтересні топи та кофтинки. У мене така величезна тут посилка, я сподіваюся, що вам сподобається це відео, з вас лайк і підписка на канал, а я буду показувати, що ж мені прийшло. Я вже, якщо що, відкрила першу посилку, і просто подивіться, якої неймовірної краси бодік я там знайшла. Він виглядає максимально пінтересно. Цього бодіку це знову ж таки ось ці от пір'я, вони дуже гарні. Мені, до речі, дуже подобається те, що ці пір'я, вони йдуть різної довжини. Тому що вони тут і коротенькі, і, знаєте, такі прям довгенькі, що аж висять. Супер гарно виглядає, приємний на дотик. Цей бодік, якщо що, можна носити без бюстгальтеру, тому що тут йде досить таки приємна та цупка тканина, вона гарно тримає форму грудей, тому 10 з 10. Ну і на рукавах тут йде така звичайнісінька прозора сіточка. Мені дуже подобається, особливо як з цими джинсами цей бодік виглядає. Я собі його залишаю і буду кудись 100% ходити, ну тому що це взагалі просто дійсно, знаєте, такий максимально пінтересний вайб. Дуже гарно це виглядає. Пір'я, якщо що, вони не вириваються, вони пришиті манжетом і просто пришиті до цього бодіку, тому з ними все буде гаразд. Коротше, ставлю йому лайк і 100% його залишаю. Щось мені підказує, що я багатенько так речей залишу з цієї посилки, тому що подивіться, який гарнющий пінтересний топ мені прийшов. Якщо що, по складу це 100% поліамід, і там, до речі, йшов один розмір. Тобто там і так і написано, що one size. Ви собі просто купуєте цю кофтинку, і вона вам приходить в єдиному розмірі. Мені дуже подобається, як вона виглядає, вона щільна, приємна на дотик. Я якраз, до речі, скоро їду з подружками до Іспанії, і ми вже потроху починаємо збирати речі, тому я думаю, що цей топ я з собою 100% візьму, тому що він максимально гарнющий та приємний на дотик. Тим паче за свою ціну це взагалі просто 10 з 10. У мене, до речі, колись був схожий комплект з Тезенісу, і там також йшов такий собі топ і плюшеві шорти. Але, на жаль, вони вже перестали випускати цей комплект, а мій минулий комплект він зносився, тому я його просто викинула. А ось цей топ, він також дуже гарнющий. Я думаю, що я буду шукати собі схожі шортики, тому що можна ходити спокійно і в шортиках, і в такому топі. Наступний топ – це топ, який досить таки багато разів бачила на просторах Temu, на просторах Тіктоку. Навіть нарешті я собі його замовила, і я вже шкодую, що я собі не замовила одразу в чорному кольорі, тому що він дуже гарно виглядає. По-перше, по складу це так 100% поліестер, але це насправді не є величезною проблемою через те, що топ він досить таки вільний, сюди спокійно буде заходити повітря, тому я не думаю, що в ньому буде спекотно. Мені він дуже сильно подобається. Застібається позаду на таких собі гудзиках, супер гарно виглядає. Тут ніде нічого не видно. Звісно, що родзинкою цього топу йде саме ось така от асиметрія. Тут щільний поліестер, я думаю, що його потрібно просто випрямити, і це взагалі буде 10 з 10. Єдиний мінус цього топу – це, по-перше, те, що він до мене прям занадто липне. От я не знаю, можливо, тканина просто наелектризована, і мені потрібно його випрати, тоді з нею все буде добре. А по-друге, це те, що мені здається, що він на мене трошечки завеликий. А можливо, це і потрібно так йти. Просто через те, що він зараз максимально так липне до мене, то я не можу навіть його повноцінно показати вам. От знаєте, по відчуттям, наче хотілося, аби він був менш вільніший, тобто, аби він був більш такий, знаєте, обтягуючий. Можливо, він на мене і так гарно сів. Коротше, дівчат, що скажете, мені його залишати собі на літо чи ні?
Він насправді дуже гарний. От єдина проблема — це те, що, як мені здається, що я в ньому безформна, тобто в мене немає талії. Ото не знаю, що з ним робити, але він дуже гарний. Прям взагалі 10 з 10, максимально пінтересний, тканина приємна на дотик. Якщо ви її попрасуєте, знаєте, відпарите, я просто цього не зробила, тому що в мене немає світла, як і у всіх людей в Києві, як мені здається. І якщо ви його попрасуєте, то це взагалі буде супер класно. От єдина проблема для мене — це те, що він наче занадто такий об'ємний. Коротше, не знаю, що з ним робити, чекаю вашої відповіді. Дівчата, показуємо наступний топ і чекаю ваших коментарів з приводу того, чи потрібно мені лишати цю кофтинку. Дивіться, як вона виглядає. На мені, якщо що, розмір XS, одразу скажу вам по складу, що це 50% віскози, 28% поліестер та 20% поліамід. Ця кофтинка, вона виконана в такий собі рубчик, і акцентом цієї кофтинки йде те, що тут, бачите, такі собі мережевні рукави. До речі, з приводу розмірної сітки, це на мені розмір XS, хоча я зазвичай ношу розмір M. Тобто потрібно брати все ж таки собі на розмір менше її. Насправді кофтинка гарно виглядає, але просто по відчуттям, наче вона отут в зоні рук, в зоні грудей, вона трошечки наче завелика на мене. І в принципі я не розумію, вона мене робить повнішою чи ні. Чи то просто я так <laughs> забагато солодкого з'їла на свята, і я вже не розумію, просто може я стала більше. Як я вже сказала, акцентом цієї кофтинки йдуть такі собі мережевні рукави, вони гарно виглядають, і в принципі сама кофтинка, вона приємна на дотик. І плюс, якщо враховувати те, що тут 50% віскози, тобто тут і натуральні, і змішані тканини, це класно, тому що кофтинка, вона не буде братись ковтунцями і буде гарно носитись. Просто я не розумію, чи личить вона мені чи ні, але вона дуже гарна. Ось так вона виглядає позаду. І, коротше, буду чекати ваших коментарів з приводу того, чи потрібно мені її залишати. Я щось останнім часом взагалі полюбила якісь, знаєте, такі акцентні рукави. Я вже думаю, може тільки заради рукавів цю акцентну кофтинку залишити собі. Подивіться, які гарнющі рукави, це ж взагалі. Захотілося мені чогось цікавого, і як мені здається, що ця кофтинка максимально пінтересно та цікаво, незвичайно виглядає, наче повністю вкрита сріблом, супер гарно виглядає. На мені, до речі, знову ж таки розмір XS, по складу це наче 100% поліестер. Ось це от зовнішнє покриття, якщо його торкатись, то воно так трошки неприємне на дотик, але всередині тут така м'якесенька тканина, тому, в принципі, в ній комфортно та зручно знаходитись. Я насправді думала, що я її собі не залишу, а от зараз приміряла, і наче мені дуже сильно подобається. Це ж взагалі 10 з 10. Клас. В принципі, гарно сіла по фігурі. Знову ж таки нагадую, що вона більше мірить, тому беріть собі на розмір менше. Приємна на дотик, тому прям, знаєте, 10 з 10 рекомендую до покупки. І дійсно пінтересно виглядає. Цю кофтинку я вже замовляла, єдине в білому кольорі, вона так гарно виглядає. Єдине, я собі замовляла її розмір S-ку. І от я думала, чи потрібен мені розмір менше. Зараз я розумію, що мені все ж таки в S було набагато краще через те, що тут гудзики, вони, знаєте, майже тріщать по швам. Тобто вона на мене все ж таки маленька. Але знову ж таки, дивіться, ця проблема, вона залишилась, що тут, наче по відчуттям, вона завелика, тобто тут занадто багато тканини. Але якщо не брати це до уваги, тому що це, як мені здається, тільки мені в око кидається, то кофтинка дуже гарно, максимально такий, знаєте, приємний до ока колір, такий жовтенький, насичений. По складу це 95% поліестер Та 5% поліамід, наче. Вона гарно виглядає, але знову ж таки ось ця проблема, вона мені не подобається. Тобто, наче, знаєте, кофтинка на мене просто не сіла. Але якщо брати цю кофтинку окремо, то вона все рівно дуже гарна. Акцентом цієї кофтинки є таке собі мереживо, яке йде вздовж цього виробу. Насправді це досить таки гарно та органічно виглядає. Плюс мереживо — це зараз тренд сезону, його ліплять всюди, де треба і не треба, а от на цій кофтинці це прям максимально гарно виглядає. Кофтинка класна, просто от на мене чомусь вона не сідає, не мій фасон, не мій виріб. Хоча шкода, тому що вона дійсно дуже прикольна. А це накидка, яка зараз прям, знаєте, так нормально набирає обертів. Єдине, як на мене, вона трошечки не сіла. Бачите, як вона виглядає? Знизу тут йде звичайнісінька майка, і вона вже накривається поверх такою накидкою, по-іншому ще це називається кейпом. На мені розмір S, як на мене, вона все ж таки трошечки неправильно сіла, тому що я себе в ній, ну, знаєте, так трошки по-іншому уявляла. Точніше, як, вона гарно виглядає, ця кофтинка, чесно, гарно виглядає. Але ось ці от плечики, вони мене все ж таки трошки бентежать, тому що вони, бачите, трошки такі припідняті, наче просто не хочуть на мене нормально сідати. А може, це таки повинно бути, я не знаю. Хоча це дійсно, бачите, так дивно стирчить. Кофтинка насправді прикольна, я рада, що я її приміряла, я її поверну, але буду шукати щось максимально схоже, тому що мені подобаються ось такі от накидки. Навіть не дивлячись на те, що вони роблять мій верх більшим, це все рівно дуже гарно виглядає. Ну, подивіться, яка гарнюща накидка. Просто чомусь ось ця саме вона на мене не сіла. По складу це, до речі, 100% поліестер, вона приємна на дотик, тканина вона така, знаєте, трошки утеплена. Зараз потепліше, і якраз таки, коли вже буде починатись весна, ось ця кофтинка, це буде просто ідеальний варіант. І на початок літа це також буде класно. Але чомусь не розумію, чому вона на мене тут не хоче сідати. Можливо, вона замаленька на мене, тому вона не хоче нормально тут сідати. Це трошки непритаманний для мене виріб, така собі блуза. І, в принципі, я блузу досить таки рідко ношу, але мені вона дуже сильно сподобалась. Я подумала, чому б хоча б не спробувати, не замовити. Мені прям дуже сильно зайшов ось цей от мережевний акцентний комірець. Дивіться, який він гарнющий. Плюс ось ці от гарнющі мережевні рукави. Це ж просто 10 з 10. На мені розмір S, по складу це 100% поліестер. І насправді, як на мене, ця кофтинка, вона трошки неправильно пошита. Я не знаю, можливо, я просто не розбираюсь, і мені потрібно піти на курси шиття, до речі, чому би ні. Але от таке відчуття, наче вона отут в зоні талії, вона занадто велика, а зона бюсту вона замаленька. Тому що, бачите, тут йде таке собі окреслення бюсту, і от воно просто замаленьке. Можливо, це пошито саме на азійських моделей, я не знаю. Сама по собі кофтинка дуже гарна, я буду шукати собі щось схоже. Цю кофтинку я собі її поверну, тому що вона на мене просто не сіла, тому що тут в зоні талії вона завелика, в зоні грудей вона замаленька, це негарно стирчить. Можливо, це пришито просто для імітації, але це ж не гарно. Типу, я не знаю, чи видно це на камері чи ні, але вживу тільки що подивилась в дзеркало, мені не подобається, як це виглядає. Рукави, звісно, що просто 10 з 10. Воно дійсно дуже гарно, мені подобається такий фасон, така блуза, але цю я її поверну, хоча вона дуже-дуже гарна. Застібається вона, до речі, позаду, тут йде така собі молнія уздовж всього виробу.
Коротше, прикольна кофтинка, просто якийсь тут дивний пошив. А це кофтинка, яку я прям хотіла, тому що я досить таки багато разів бачила на просторах Пінтересту супер гарну дівчину в сукні. Я захотіла собі замовити таку кофтинку і носити її також зі спідничкою. Це така собі длиннюча футболка з довжелезними рукавами. Одразу хочу сказати, що на мені розмір S, наче, і по складу це 95% район та 5% еластан. Саме в зоні рук вона наче трошки завелика на мене. Десь тут ставлю своє фото разом зі спідницею і буду вже дивитись, як вона виглядає під спідничку, ця футболка. Вона, до речі, дуже приємна на дотик, тому ставлю їй за це величезний лайк. Коротше, зараз подивлюсь, чи буду її взагалі залишати. Пишіть в коментарях, чи потрібно мені її залишати або все ж таки повернути її. Ну і скажіть, що це не Pinterest. Це ж прям, знаєте, така естетика максимальна Бріджертонів. Така собі кофтинка з мереживом, дуже гарно вона виглядає. Знову не розумію, чи сіла вона мені по плечам, чи, можливо, це таки потрібно, аби йшло. Хочу сказати по складу, мені здається, що це 100% поліестер. Так, це 100% поліестер і розмір це S. Гарно виглядає, мені подобається зона декольте та ось ця от горловина. Супер мила, єдиний мінус. До мене прийшов кіт, <laughs> він наче трошки незадоволений, ставте йому лайк, аби він подобрішав. І зараз будемо разом з вами дивитись далі. Фу, він такий важкий, що, якщо чесно, мені трошки погано. І ж про що я казала? А, я казала про те, що ось ці рукави, вони трошки дивно виглядають, і тому я не розумію, чи сіла ця кофтинка на мене, чи ні, чи, можливо, мені потрібен розмір більше. І я в цій кофтинці поїхала десь насправді в Париж, тому що саме цю кофтинку їй потрібно з собою брати. Я думаю, що потрібно їхати до Парижу. Якщо з минулою кофтинкою потрібно було їхати до Парижу, то з цією кофтинкою потрібно їхати до Японії, дивитися на цвітіння сакури. Дивіться, як гарно цей топ виглядає, він виконаний в рубчик, але, як на мене, навіть мене не робить повнішою. На мені, якщо що, розмір XS і по складу це 100% поліестер. Дуже гарно виглядає. Я думаю, що влітку в ньому буде трошки спекотно, тому що це все ж таки поліестер і він мене прям, знаєте, так обтягує. Але гарний топ, я думаю, що навесні буду в ньому ходити. Дуже він гарнющий. Ой, сніг впав. Чи мені здається, що скажете, дівчат, залишати цей топ чи ні? Під джинси, під спідничку або під брюки, то чому би ні? Зверху накинути пальто і дуже гарно буде виглядати. Клас, не знаю, коротше, що скажете, залишати цей топ чи ні? Як на мене, дуже гарний. Просто подивіться, що він робить. Дівчата, в мене ще залишилось багатенько так топів, але проблема в тому, що денне світло воно йде, а акумулятори я ставити вже не хочу. Тому з вас лайк на це відео, підписка на канал, чекайте другу частину, також там будуть пінтересні топи і пінтересні сукні. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. З вас лайк і підписка. Посилання на всі ці та інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Напишіть в коментарях, який топ вам сподобався найбільше, або, можливо, вам взагалі нічого не сподобалось, також напишіть. Ми з котом кажемо вам до побачення і чекайте другу частину. Якщо подивитись на мого кота, то можна подумати, що він депутат сільської ради. Дивіться, який він серйозний. Вирішує, знаєте, важкі справи. До речі, якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, то ви багато чого втрачаєте, тому що я замовила нову дряпку для кота у формі пальми. Ми з телеграм-каналом вирішували, яку саме пальму, яку саме дряпку замовити. То обов'язково підписуйтесь на канал, аби також вирішувати долю цього кота і що йому замовляти.